Ми випустили набір, який не спрацював. І так, нам не соромно це визнати. Мета була проста: створити цукерки, які не схожі на жодні інші. Та всього три принципи. Перший – натуральність, цільні інгредієнти, мінімум цукру та жодних ароматизаторів чи замінників. Ми навіть створили міні-серіал про кожен смак, чому обрали корицю, а не касію, і чим унікальний кожний компонент. Саме тому термін зберігання був лише один місяць. Другий – інженерія пакування, восьмигранник, підписи під кожною цукеркою, вставки, які піднімали їх на потрібний рівень та фіксували під час транспортування. Ідеальний дизайн, де ми працювали над кожним листочком. Місяці роботи, десятки макетів та провальних тестів. Третій – таймінг. Планували запуск на 15 листопада, це було ідеально для свят. Але на висновку тираж ми отримали лише наприкінці грудня. Момент був втрачений, продажі нижчі за план. Хоча 95% дегустаторів сказали, начинки неймовірні, як і дизайн. Ми вирішили зупинити цей проект і запитати у вас, що насправді потрібно. 86% відповіли – дегустаційний формат. І ми вас почули. Тепер усі 7 смаків великих плиток зібрані в одному наборі. Пробуй все і обери своє. А ось наскільки вдалим було це рішення, побачимо лише зі сплином часу. Адже якщо шоколад, то це YandMi.